За кілька хвилин квартира майже вщент. Якби не сусідка пані Орися, яка першою подзвонила до пожежної частини, у такому стані могли опинитися всі три кімнати. В результаті найбільше постраждала спальня. Гасити пожежу МНСники приїхали швидко.
На місце пожежі виїхало два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер сімнадцять, які виявили, що пожежа виникла в трьохкімнатній квартирі, яка розміщена на восьмому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Перепоною для пожежників стало те, що вхідні двері були зачинені.
Броньовані двері пожежникам довелося вибивати, в іншому випадку до хати не потрапили б. Сусіди кажуть, жила у цій квартирі жінка не сама. Часто до неї приходив чоловік, обоє любили випивати. Однак цієї ночі власниця квартири вдома була сама.
П'яні живуть люди там, напилася жінка та згоріла у кроваті з сигаретами та й все. Жінка нормальна, я знаю, ну що її заставило так пити? В останнє время пила та й все. Через п'янку.
Смерть через цигарку – не перший випадок на Закарпатті. За словами МНСників, люди ігнорують елементарні правила пожежної безпеки і часто за це платять власним життям. Пожежники знайшли п'ятдесятирічну пані Людмилу ось на цьому місці. За словами слідчих, пожежа, ймовірно, сталася через паління у ліжку, адже власниця квартири часто дозволяла собі курити у цій кімнаті. У жінки не було ні дітей, ні законного чоловіка. Тільки її сестру із чоловіком нам вдалося застати в обгорілій хаті. На камеру говорити вони відмовилися, однак запевнили, що якраз того вечора розмовляли із сестрою по телефону. Дзвонили загиблій щодня, приїжджали в гості раз на місяць. Однак сусідка пані Орися, яка живе тут уже багато років, каже, мучилася із загиблою чи не щодня. У квартирі постійно пиячили і сварилися.
За даним фактом слідчими міського відділу відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки».
Причину і наслідки страшної пожежі наразі встановлюють, а МНСники в свою чергу закликають не нехтувати правилами пожежної безпеки, інакше таких випадків не уникнути.